Дітки, доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття з безпеки життєдіяльності. І ми сьогодні поговоримо про правила поведінки у громадських місцях. Що це за місця такі громадські? Насправді, ми з вами відвідуємо такі місця кожного дня. Це місця, де збирається багато людей, які об'єднані однією метою. Ну, наприклад, це може бути магазин. Які правила поведінки, коли ми відвідуємо магазин? По-перше, заходячи в магазин, потрібно підтримувати двері і пропускати людей, які виходять із магазину. У магазині ми беремо кошик для товару або візок для товару. Якщо до магазину пускають із тваринками, беремо спеціальний візок. Ми вже бачили, що в деяких магазинах є спеціальні візочки для наших маленьких улюбленців, в яких можна перевозити тваринок. Якщо ж таких візочків немає і до магазину не пускають із тваринками, то нам потрібно своїх улюбленців домашніх залишити вдома. Не кричимо та не бігаємо по магазину. Стаємо до каси у чергу і не штовхаємо інших покупців. Також потрібно спочатку заплатити за свій товар, а потім вже його їсти. Є ще багато дуже інших громадських місць, в яких потрібно дотримуватись певних правил поведінки. Зараз ми з вами розглянемо ще приклади громадських місць. Прикладом громадських місць можна вважати ще відвідування театру та кінотеатру. Що таке театр? Театр – це місце, де актори показують глядачам вистави на сцені. А що таке кінотеатр? Це місце, де глядачі дивляться кіно або мультфільми на великому білому екрані. Тож давайте ми з вами разом сформуємо правила поведінки, якими потрібно користуватися при відвідуванні цих місць. Ну, по-перше, потрібно приходити до театру або кінотеатру завчасно, заздалегідь, за кілька хвилин до початку. Не займайте у залі чужі місця. Не їжте під час вистави чи кіносеансу. Під час вистави чи сеансу кіно не можна розмовляти з сусідами чи по телефону.
Давайте ми зараз ще одне громадське місце пригадаємо. Я впевнена, що ви були у ньому неодноразово. Так, це музей. Це заклад, де працівники збирають, вивчають та зберігають, показують витвори мистецтва або предмети, які розповідають нам про минуле, про природу, життя людей. Предмети, які є в музеях, називаються експонатами, а людина, яка розповідає про них, екскурсовод. Коли екскурсовод проводить свою екскурсію, його не можна перебивати та заважати йому. Також в музеї не можна шуміти та потрібно зберігати тишу. Не можна чіпати музейні експонати, щоб їх не пошкодити. Можна лише дивитися очима. Наприкінці екскурсії обов'язково подякуйте екскурсоводу за цікаву розповідь. Дітки, ви вже дуже дорослі і дуже скоро підете до школи і будете користуватися ще одним громадським місцем. Це бібліотека. Походи до бібліотеки дуже допомагають у навчанні, а саме у пошуку нової інформації, а також для власного саморозвитку. Адже читання книг дуже допомагають розширювати свій кругозір. Отже, завітавши до бібліотеки, в першу чергу потрібно привітатися з бібліотекарем. В бібліотеці не можна бігати, штовхатися та голосно розмовляти, адже в бібліотеці є читацька зала, куди приходять люди для того, щоб почитати книжки. Не приходьте в бібліотеку з їжею. Коли ви обрали книжку для читання, яку ви візьмете з собою додому, поводьтеся з нею дуже обережно, адже книга – це наш друг, і її будуть читати ще дуже багато людей. Якщо ж ви помітили пошкоджений лісточок, треба нам полікувати книжку. Що це значить? Це треба підклеїти листочок для того, щоб книжка змогла прослужити ще довгий час.
Тож, дітки, сьогодні ми з вами розглянули правила поведінки у громадських місцях. Ви впевнилися, що дотримуватися цих правил потрібно кожній людині. На цьому наше заняття завершено. Я бажаю вам гарного дня. На все добре. До побачення!